У Кремлі відкидають можливість заморожування війни за поточною лінією фронту і налаштовані продовжувати бойові дії проти України, намагаючись вимотати Захід витратами на підтримку Києва. Про це повідомляє російське опозиційне видання «Вьорстка» з посиланням на джерела, наближені до російського керівництва. За даними видання, після зриву перемовин між США і Росією у Будапешті в Кремлі дійшли висновку, що зупинка бойових дій на нинішніх позиціях лише дасть українським силам час відновити ресурси, а підписання будь-яких домовленостей вимагало б особистої зустрічі Володимира Путіна з Володимиром Зеленським, чого російський лідер не хоче. Джерела зазначають, що Москва не боїться можливого постачання Києву ракет «Томагавк» і готова до тривалого протистояння. Один із співрозмовників підкреслив, що Путіну вже пообіцяли захоплення Покровська та Куп'янська, і лише після зміцнення позицій на цих напрямках у Кремлі готові обговорювати будь-які лінії фронту. За словами іншого джерела, Росія протягом усього року свідомо затягувала переговори, прагнучи покращити своє становище на полі бою, а зустріч Путіна з Дональдом Трампом у Будапешті, найімовірніше, взагалі не відбудеться, оскільки, на думку Кремля, вона не дасть жодних результатів. На цьому тлі колишній генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг наголошує, що єдиний спосіб завершити війну – переконати російського правителя, що перемоги на полі бою не буде. В інтерв'ю Сі Ен Ен він заявив, що з Москвою варто говорити, демонструючи силу, адже лише військова підтримка України здатна змінити розрахунки Путіна. Ми не можемо змусити його змінити свої переконання, але можемо зробити ціну контролю над Україною надто високою, підкреслив Столтенберг. Він також зазначив, що результат переговорів завжди відображає ситуацію на фронті, тому союзники мають залишатися відданими довгостроковій військовій допомозі Україні. За його словами, Сполучені Штати вже підтвердили готовність і надалі підтримувати Київ, а європейські країни та інші партнери по НАТО висловили готовність нести необхідні витрати, щоб зупинити агресію Росії.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.